Мир вам, читання це рідкісна річ, коли всі три читання пронизані однією думкою, яка є ідеєю заклику щодо першості дії Бога в житті спасіння. Коли ми починаємо думати, це мій проєкт, тож я буду працювати над своїм духовним життям і більше подружуся з Богом або читатиму ці книжки, досягну певного прогресу. Ми на хибному шляху у біблійному читанні благодать завжди стоїть на першому місці. Це завжди Божа дія. А тепер увага. з ким ми співпрацюємо. Тобто Бог хоче, щоб ми співпрацювали з його благодаттю. Він не хоче, щоб ми стали маріонетками. Ні, але він діє першим. А якщо це не так. Тоді, тим самим, ми на поганому шляху, якщо ми думаємо, що це я запустив цей процес. Гаразд, отже, перше читання з пророка Єремії. Ось що ми чуємо? Він говорить про ізраїльських вигнанців, а це велика тема в Старому Завіті. Північні племена Ізраїля були вигнані асирійцями. А потім ще через півтора століття південним племенам загрожують вавилоняни, врешті-решт їх вивозять у вигнання. Настільки глибоко в старозавітній свідомості закладена ідея про те, що колись вигнанці повернуться одного дня, всі племена знову зберуться в Ізраїлі. Отже, ось Єремія говорить про це: ось я поверну їх назад. Це Бог говорить через Єремію. Ось я з півночі їх приведу, та позбираю їх з усіх кінців землі. Між ними і сліпий, і кульгавий, вагітна й та що при пологах вони повернуться громадою численною. так, вигнанці повернуться, але це буде Божа справа. І знову співпраця. Вигнанці могли б сказати: о ні, Господи, ми не повернемося назад. Ми не хочемо з тобою співпрацювати. Ні, звичайно, він звертається до нас і так далі. Але він бере ініціативу свої руки. А тепер послухайте, що у другому читанні з того чудового послання до євреїв. Я насправді не зосереджуватимусь на цьому, але дістаньте свої біблії, якщо можете, і прочитайте цей текст. Постарайтеся знайти хороший коментар до нього. Тому що це складний, але такий важливий уривок. І тут я хочу зупинитися на одному. Він говорить про священство, про храмове священство і, відповідно, священство Ісуса Христа. Послухайте. А чести цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон. Тож це невеликий пункт. І хіба це не очевидно? Ну ні. І я хочу повернутися до своїх років праці в семінарії. Я довгий час був професором, був ректором три роки, і моя робота полягала в тому, щоб розпізнати, чи ці хлопці були правильно налаштовані на шлях священства. Ну і я дуже часто брав участь в інтерв'ю. Коли я був ректором, то проводив бесіди з кожним студентом. І коли вони приходили, ми запитували про їхнє покликання, і так далі. І це завжди був поганий знак. Якщо студент говорить щось на кшталт, ну я завжди хотів бути священником ще з дитинства. Я вирішив, що це те, чим я хочу займатися. Це шлях, яким я хочу йти. Ну гаразд, але звучить так, що тут ти розпоряджаєшся своїм життям. Звучить так, ніби ти встановлюєш порядок денний. Ти задаєш тон. Правильна відповідь, коли ми запитували когось про його покликання, була такою. Я відчуваю, що Бог покликав мене на цей шлях. І знову ж таки, покликання. Вокаціо це покликання. І послухайте, є хтось поза вашим власним его, хто кличе вас і дуже часто проти вашої волі. І спочатку з'являється опір. І ми спостерігаємо це всюди в біблії від Авраама до Єремії, а також від Петра і Павла, чиниться опір. Але поклик йде зсередини. Розумієте? Бо доки ти головний, доти це проєкт твого маленького его, і він буде набагато менший, ніж цього хоче Бог. дозвольте мені повторити це ще раз, якщо твоє его керує проєктом. Він обов'язково буде меншим, ніж того хоче Бог. Бачите, Бог, подумайте про Ісуса. Коли він сідаючи в човен Петра, каже: Дукінальтум, виплинь на глибину. Розумієш, Петре, ти байдукував на мілководді надто довго. Це твій маленький его-проєкт. Щоб це не було, яким би він не був, яким би успішним він не був. Якщо це твій маленький его-проєкт, це мілина. Я хочу, щоб ти виплив на глибину. Розумієте, тепер Петро має відокнутися на поклик, який виходить за межі його власного его. І тут так це справжнє священство. ніхто не бере його на себе, начебто, це моя ідея. мене покликала вища сила. Окей. А тепер послухайте ці два читання: Єремії і послання до євреїв. Маємо таке. Це справді одна з моїх улюблених історій від Марка. Саме у цьому ключовому розділі 10, коли Ісус прямує до Єрусалиму, тобто на хрест, історія про сліпого Вартимея. А тепер стежте за мотивом. Коли Ісус виходив з того міста в супроводі своїх учнів та великого натовпу, при дорозі сидів сліпий жебрак Вартимей, син Тимею, і просив милостиню. Кожне слово тут гідне коментаря. Уважний читач Біблії знає, що Він перебуває на цій арені гріха. Пам'ятаєте, коли ізраїльтяни приходять в обітовану землю, вони завойовують Єрихон, обійшовши навколо стіни, сурмлять у сурми і падають стіни Єрихону. Це символ гріха, переможеного благодаттю. І тому не дивно, що Ісус зустрінеться там. З неприємностями і труднощами. Цей вартемей сліпа людина. Незрячі люди не бачать, куди вони йдуть. Сліпі люди губляться. А тепер зупинімося на секунду. Якщо проблема полягає в тому, що мій его-проєкт лідирує, у певному сенсі сліпота це не зовсім погано. Тому що тепер ви не контролюєте своє життя. Ви схильні шукати напрямок де-інде. Іншими словами, є щось рятівне у визнанні сліпоти. Поки я добре бачу, я молодець, маю впевненість, куди йти. і Я пішов поп по поп. Ну що ж, вартемей сліпий, і він це знає. Окей, добре. Він сидить на узбіччі дороги і жебракує. Розпоряджається він своїм життям? Навряд чи має він все необхідне? Ні. Він сліпий жебрак. Так як і ми всі, так само і ми всі перебуваємо у духовному сенсі. Ми сліпі, і ми жебраки. І ось він кричить, почувши, що це Ісус з Назарету. Послухайте його. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Я думаю, що це настільки зворушливо, що ми практично повторюємо крик Вартимея на кожній месі. Те, що він каже, грецькою звучить Елейзон ми». Знайомо? Кірі Елейсон. Крісте Елейсон», Кірі Елейсон. На початку кожної меси ми змушуємо всіх на службі Божій увійти в стан Вартемея, сліпого і жебракуючого. Ми ж не приходимо на месу з такою безтурботною впевненістю в тому, що ми контролюємо своє життя. У нас це під контролем, ми отримуємо все необхідне і ми крокуємо вперед. І хіба це не чудово, що Ісус є прекрасним доповненням до нашого его проєкту? Ні, це не працює. Це так не працює скоріше. Ми всі починаємо з визнання. Ми схожі на Вартимея, Кірі Елейсон. Господи, помилуй мене, змилуйся наді мною. Я не командую. Я чекаю на когось іншого, хто візьме контроль над моїм життям. Гаразд, тепер дивіться, що відбувається. Багато хто докоряв йому, кажучи, йому мовчати, але він ще дужче кликав: сину Давидів, змилуйся наді мною таке теж часто трапляється в нашому суспільстві, чи не так? Тому що ми любимо людей, які керують, людей, які збираються разом, і вони розумні, досягли успіху, і вони знайшли свій шлях. І тому, якщо ти сліпий жебрак, і ти скажеш, я насправді не знаю, куди я йду. Я якось загубився, я безпорадний, я грішник. Що ж, суспільство скаже, давай зберися, що з тобою? Нам протистоять так само, як в Артемею. Але на його велику хвалу він продовжує кричати: Сину Давидів, сину Давидів, змилуйся наді мною. Отже, настав вирішальний момент. Ісус зупинився і сказав: Покличте його. А тепер згадаймо Єремію: це Господь поверне вигнанців. Згадаймо лист до євреїв: ніхто не стає священником сам по собі, але покликаний до цього життя. Так ось Вартемей, а отже, всі ми покликані вищим голосом. Думаю, мабуть, я вже пояснював вам це раніше. Але грецьке слово еклесія, що означає церква, звідси походить еклезіастикум, церковний. Але корінь цього еккалео, закликати з кликати з еккалейн. Вартемей покликаний з його тісного, сліпого безпорадного життя вищим голосом, вищою силою. Те саме, коли Ісус каже Петру: випливи на глибину. Теж саме він закликаний з Екалео до єдності з Ісусом. Це церква. Це не бюрократична організація. Це стосунки з тим, хто нас покликав чудово. Зараз його покличуть і кличуть сліпого кажучи, бадьорися, встань. Ісус кличе тебе. Окей, це вирішальний момент. Ми говоримо так чи біжимо в інший бік? Ось у чому питання. і Вартемей, хай Бог благословить його скинув свій плащ, скочив і прибіг до Ісуса це той момент, дорогі. Неважливо, чи ти президент Сполучених Штатів, неважливо, чи ти найбагатша людина у світі. Все одно, що ти реалізував свої божевільні маленькі егомлії. Ти ніхто, ти ніщо в духовному світі, поки Ісус не покликав тебе. Тепер ти знаєш, хто ти, тепер ти знаєш, що робити, тепер ти знаєш, що чого складається твоє життя, тому так гарно він скидає з себе плащ. Дослідники кажуть, що тут є підтекст хрещення, що, на мою думку, заслуговує на велику довіру, тому що в стародавній церкві перед хрещенням знімали з себе вуличний одяг. Ти роздягався, а потім опускався у воду, а потім тебе зодягали в білу одежу. Тепер у вас нове життя. Так Вартеме знімає з себе плащ своє старе життя. І тут гарно він вискакує. Подумайте про цього чоловіка, сліпого жебрака, що присів там біля стін Єрехону. Його життя йде в нікуди, але покликаний Ісусом, він має цю енергію. Він скакує, підходить до Ісуса. І тут так гарно, як при хрещенні що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? запитує Ісус. При кожному хрещенні священник або єпископ чи деякон питає, яке ім'я ви даєте своїй дитині, і вони називають ім'я. Тобто, що ви хочете для цієї дитини? Це одне й те саме питання. Це те саме питання, яке Ісус запитав в Артемея. Чого ти хочеш? сліпий відповів: учителю, я хочу бачити у цьому цілий світ. Він був сліпий, не знав, куди він іде, загублений, безнадійний, будучи покликаним Еккалео в життя церкви, у близькі з Ісусом, тепер він хоче бачення того, що є моїм життям. А Ісус каже, Твоя віра спасла тебе, і його зір повертається. І те, як закінчується ця історія, мене завжди так вражає. Ось чому я кажу, що кожне слово цієї історії має значення. Він прозрів. І пішов за ним дорогою. Починається з того, що цей чоловік безнадійно скорчився там, сліпий, жебрак біля стін Єрихону, а закінчується тим, що хтось впевнено іде слідом позаду Ісуса. Він знає, хто він тепер, тому що його назвали покликаним Калео. Він віддався владі Божій. І так відбувається з кожним з нас, і хай Бог благословить вас.